І ось сьогодні цю нагороду я хочу вручити, яка, до речі, виготовлена із срібла, золота і 48 діамантів, я хочу вручити людині, яка, за нашою оцінкою, 100% заслуговує саме цієї відзнаки. Це Олександр Леонідович Шпак. Користуючись нагодою, я хочу вручити свою власну авторську книгу «Отчий край», це друга книга, де розповідається про визначних людей планети, в тому числі про кавалерів Міжнародного ордена Миколи Чудотворця.
Дорогі друзі, колеги, ну, я страшенно схвильований цією подією, такою нагородою. Це відзнака, ну, я так думаю, що це авансом за те, що я ще маю в своєму житті здійснити. Я щиро вдячний і постараюсь все залишок свого життя, все робити так, як тут написано на звороті цього ордену. Дякую.
До слова запрошую.